Добрий ранок, Україна. Снідаємо і їдемо на роботу. А що у нас на сніданок? Каша, яйця, грінки, салат, кусочок сира, чай. Приємного всім. Хто снідає, хто вечеряє. Роман Сергійович наклонку відсипає. Ця жатка практично вже готова. Займаємося, ви бачили, прицепом. Роман Сергійович відцепляє наклонку, будемо знімати радіатор. Жатка поварена Юрія Івановича. Нержавійка повністю варена. До речі, ці пальці зараз поїду на Нову почту заберу. Замовили такі нові. Будемо повністю міняти пальці, прижимні пластини. І займатися. Зараз все, знімемо радіатор і відправимо у Львову на, ну, майстерню радіаторів. Там в інтернеті видивився.
А ну напишіть, Міша Коломієць так перебирався, як ми. До речі, запчастини заказували в нього. Брали оці шпільки, брали там шпільки на колеса. Це його. Дишловину ми зварили, пальці поточили. Ну, а це все, ви ж бачите, нашого виробництва. Підшипники замовили, ступиці. До речі, підшипники, ось дивіться, які. Ось отакі поставили. Це не з дорогих. Ну, повинні ходити. Зараз все красимо. Трошки зачистили. Ну, платформа більш-менш людська нормальна, підварили. Я думаю, ще походить. Не ідеал, ну, пойдет. Соняшник потихеньку сходить. Дощик невеличкий пройшов. Видно вам, он рядочки рисуються. Ну, можливо, і не передасть камера, але вже видно, що є. Це поле після Ерідока. Ми посіяли, пройшли стрігельною бороною і зараз з'являються рядочки. Ну, дощик був, як ви бачите, по калюжах. Ну, ще ж дощ то дощом, ну ще мороз передає. На неділю пише плюс 2, можливі приморозки до мінус 5. Ну, соняшник то вистає, а соя це, звісно, питання. Так що ще буде цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Можливо, ще будемо разом з вами насіяли рано, ще й будемо пересівати. Так що це таке питання. Якщо буде можливість, трошки дорога просохне, з'їздимо ще й на сою, подивимося, як вона себе почуває. Опа. Це ми приїхали на поле, де ми змогли з вами доїхати. Та видно рядки, бачите, ось рядочки. Це з машини. Ставимо на зіла бочку. Бур'яни по полю соєю пруть. Будемо підвозити воду. Хоч і 50 літрів, але є дальні поля, де вода нам знадобиться. Хлопці вон помпу достали. Бочка на зілу.
Так, це Юр. Це пальці прийшли, це на JCB, це ще тут у нас. А що, Колька вже бризкає, да? Все шумить, Колька бризкає, да? Все шумить, торохтить, краситься, чиститься. А, робок, світу немає, да? А ну забирай, дивись. В машині. Та все ж ти замовляв. Пальці.
А той насос.
Не чую.
Кажу, може назад його ложити?
Чого?
Ну вони зелені, не чорні.
Ну подивись, може, ти ж сказали оригінальні.
Ну да.
Ну давай в домик, Юр. Давай там гляну. А то що?
А з того JCB масла нема ще в коробку не прислали вам?
А спроси, а це що?
Я ж вам скидував там накладну.
Ні.
Це з Харкова чи з Києва, це те, що це ефір, то обіцяли.
А ну дзвони, узнавай.
Так я ж Вові дзвонив, я вам скидав на Viber, подивіться, там платіжку, якщо проплатили, то мене пришлють.
Ну, не знаю, треба подивитися. Зараз глянемо.
Ну це, в принципі, щось похоже. Тільки ж гострі.
А ти вже. Ну так я ж не знаю, Юр. Ну сказали, який супер оригінал там, не знаю. Похоже на оригінал, не знаю, дивись.
Ну, на флешку вони ж тупі должні бути.
Ну і що тепер? Ну розпечатай один. Вон хай Роман Сергійович Батюшіший подивиться.
Рома!
Та не тройте ви Рому тут. На, диви, яка підос.
Нове діло.
Ви могли б самі таку зварити за 6 тисяч.
Зараз будемо набирати, так я ж не знаю, я ж по номеру.
Та по номеру вони всі, ти бачиш, скільки той по номеру, вони всі кожен раз.
А що, гострі не будуть робити на сою? Ні?
Не знаю. Та ні, не дуже вони гострі.
Це звичайно.
Зараз я чорний принесу.
Чорні. Може, вони просто цвітом не такі, дядя Юра, ви кипішуєте. Так це ж не гострі. Сергій, це ж не гострий палець.
Та я не бачу.
Гострі там у вас є такі.
Я ж не знаю, оленеводи, вони ж той, не все і такі.
З конем чи з оленем чи ще.
<laughs> Да. Та і загнути ж.
А ну, відкрию.
Ну це, ми так розуміємо, ну, Серега, ну це.
У мене ж нема ще кепки від Богуслава. Богуслава?
Не знаю.
Ну, відкривай, зараз гляну.
Інтернет.
Нам все інтересно тут. Сидимо, дивимося, правильно? Глядачі.
Да. А як відкривати, так ще інтересніше.
Ну, легке, бутилки не буде, да?
Ні.
У нас є от, ось бачите, от Френда.
Хіба може сухарик? Та вона й покисне.
Це ось у нас от Сінгенти, бачите, є. Ось Сингента у нас кепочка, це сюди. Чікс отак, бачите? Красиво, а ну напишіть. А це Френд. Возьмемо свіжішу, ця вже пилю припала. Чпок отак, дивіться. Раз. Раз. Так, а там що?
Тут щось цікаве.
Юр, пленка закончится.
М?
Пленка закончится. Ти якщо довго розкриваєш, ти хоч анекдот якийсь розказуй тоді.
Та в тебе там. Ну, так і. Та я анекдоти не вмію розказувати. Я їх і не запам'ятаю. То анекдоти.
Серега Домнич мог розказувати.
Да.
Міша Гнітко, да, у нас такі були.
Да, був такий. Той гуморець. Точно
А, гумор.
Ну, я ж кажу.
кепка, диви.
А ну. Ух ти, йо-моє.
І ще щось в кульочку.
А що?
Що там?
А ну, диви, мо гроші. Чуєш, Юр?
У пакеті гроші.
Ага, гроші. Пакетики.
Ха-ха-ха!
Пакетики на аналізи.
Пакетик, які гроші. А що тут написано? Інтерресурс. А чого ж не Богуслав?
Ні, ну це ж воно просто як менеджер.
А, ну дякуємо. І пакетик зараз.
А що це? Це що?
Ага.
Не знаю, там ціна, а що.
А, бачиш.
Можете ось зайти. Це не розщоджено.
Це воно, да, воно і ціна та сама, це просто побиває без.
А.
Явно тут нема нічого.
Як? Самі пальці?
Так, я не бачу нічого.
Ще ж пластини прижимні повинні бути.
Пластина.
Та нема, Юр, нема.
Та там ні.
Воно видно було все. Значить, пластини будуть. Ти ж не забудь, бо я і за них проплатив.
А це саме, коли буде ремкомплектом на насос?
Ну, їде, їде, я вже дзвонив Серегі.
Да?
Да, він казав.
Так а що це з пальцями за цими?
Так а що, ну підходять, бери вже, роби.
Ні, ну вони підходять, ну.
Ну підріжеш трошки крайки, тобі дуже гострі і все. Ну а що робити там? Секунда дела і все вперед. Що там? Роман Сергійовичу помогли вже.
Це ви ж нарядно виписуєте.
Випишіть бумажку, яку написати, печатку.
Сейчас печать пришлепаем. Сейчас рубль железный найдем <laughs> и печать пришлепаем. Гривню. Так, помогайте Ромі, не обижайте.
А що ми йому не знав?
Ні, він нам не друг, все, будеш тракториста, він там мене, хай сам тепер робить.
Да.
Це ж поки не той були один за одного, тепер кожен сам за себе.
Ні-ні-ні, тепер все.
Це вже косу достали, наверное, вже бур'яни пора косити, да?
Вже.
Тож одвести, казав другу своєму одвези.
Та не портьте ви рекламу.
Настроєння заряд.
Другу якому? У мене друзей багато.
Та
І недругів хватає, друзей.
серйозно.
<laughs> Так що, батько.
А ще кажіть, поки ви це виставили, антиреклама буде теж. Та відео на ремонт треба воно літо виставити.
Так то ж хорошо, раз на ремонт, значить вона ж працювала. Аби не працювала, на ремонт би ж не везли. Глянь на ній, скільки вона нас откосила, глянь.
А косила вона дуже мало.
Да.
Тим більше, який у нас тут уход? Тут же ж організація, правильно? Це ж не то, що до...
Ні, взагалі треба нікому не давати. Поки я Юра на його косив, поки сіла була, Артуру дали, він її ушатав. Артур здоровий був.
Ну, а в нас тут як ото, хто перший проснувся, того сапоги. <laughs>
Ну да. А це ж теж Віталсовська, чи ні?
Да, теж.
Ну, так ця ж працює. Та ні, Віталс беріть.
Це ще нова, це ще тільки більше залупи.
Така тій вже стільки, Артур уже год не робить, і так до неї 2-3 года відмаслувала. А тут територія, гляньте, яка.
Другої в мене моя, а ця раніше куплена.
Да, ця на год раніше.
Да. Бо я ж неї попробував, понравилось, я собі купив.
О, оце правильно чекав. Купив Віталс, понравив, а не антиреклама. Яка антиреклама?
Ну, так як болгарка в нас вітав, я в Сереги питав, кажу, ні, не диви, вона вже скільки одробила.
Все, що буде куплено в моноліті, ходитиме 100 год. Юра, все, що в моноліті куплене, ходитиме 100 год. Під наш моноліт віддільна лінія в Китаї стоїть. Там по спецзаказу, там теж дивляться мій канал.
Ну, в принципі, так. Ні, ну а що?
Канал називається Хунчунчань.
Мангал, я в тебе брав, же ти казав, та він згорів зразу. Ну, видержав на гудки,
Так то ти мало жариш м'ясо.
Та ні, нічого.
Зять дядько приїжджав.
Да, найчастіше приїжджав.
Так, ідіть Ромі помагайте, бо він он кругом комбайна біга, біга.
Ні, ми йому не мішаємо.
Хай сам, да.
Ще впаде. Знімаємо.
Ми самі знімаємо радіатори,
Знімаємо радіатор. Я вже казав, будемо зараз відправляти. Запечатувати і на Львов. Майстерню радіаторів. Так. 170 стоїть у нас. Турбіна стара, ну працює. Нову поки не відремонтували, будемо назад відправляти. Хлопці ще подивляться. Помпу поставили німецьку оригінальну. З дафом там, з мотором на 170-му питань нема ніяких. Помпа теж у нас з моноліта. Дивіться, ось така помпа бензинова, Кентавр. Працює. Бензин. Хлопці подоставали якісь шланги.
Так, під'їхали до нашого моноліта, тільки вже з цієї сторони, бачите? Пісок, щебінь, цемент і наше будівництво. Вже, бачите, товар стоїть на цій полочці. Все як має бути. Дімка красе. Анатолій Володимирович десь варе. Добре, добре. Щось стукає там. Вже яку-то часть ми вже заварили і желізом накрили. Привіт. Цементу трохи поменшало. Це в нас красний Івано-Франковськ. Для кладки саме те, що треба. Він по 158 у нас на даний час. І Кривий Ріг 160 гривень на даний час. Свіжайший. Щось, да, залишилося зовсім трошки. Покажу вам ось клапан. Бачите, який у нас, я вам тоді показував. Саморобний. Раз, раз. Отак. Бачите, який хомут зав'язав. І, будь ласка. Сюди можна защолочку вставив. Це ми самі зробили. Так що користуйтесь. Потрібно, будь ласка. Що Анатолія Володимировича не видно, де він там є? Ага, о, бачите, працює. Весь в роботі. Здрасте, здрасте. Що там, уже все? Половина готова?
Ще ні. Ми займаємося зараз другим.
А.
Без стелажів.
Бачите, яку клумбу Юлія Олександровна зробила. Красота яка. Люди сидять, відпочивають. Бачите, поставили. Що тут люди вже користуються? О, вже є ця детська площадка у нас тут. Прям можна з дітками приходити. І ось такі цвіточки, бачите?
Ну, така краса у нас получилась.
Ще кое-які нюанси там осталось доробити, і буде половина, там, ну, не половина, навіть мать більша половина буде готова.
О, то нормально.
Там листки повкидати.
Так, котел наш відпочиває. Все, опалювальний сезон завершився. Туалет. Будь ласочка, користуйтесь. Не забудьте, вліпіть нам подобаєчку. М? Часи. Руки посушить є, помить, бумагу, душ. Ну і всі зручності. Будь ласка. Масло зіковське, яким я користуюсь і вам пропоную. Весь вибір на автомати, на дизеля, на автомобілі з газом. Все є по зіку. Ну і плюс тади, тапи. Все, що душа забажає. Антифрізи. Будь ласочка. Ну і далі краска. Ну, тут всяка мелочовочка. Роздивляйтесь. Тишина, нікого немає. Всі чим зайняті. Підвіконники, вікна і кава. Таке враження, що магазин вимер, що Сереж? Ну, вже Наташа, Андрій появився. Ще ось вам один, будь ласочка. Туалет. Зайшли, будь ласка.
І краска на будь-який ваш вибір, будь ласка. Можете приходити, вибирати. Люба, яка душа пожелає.
Така буде доплата.
У нас ще по плану сьогодні бризкати. Вчора був дощ, ну воно потрошку просихає. Так що я думаю, в цьому відео ми ще вийдемо з вами в поле. До речі, і сою, як обіцяв, покажу, як вона себе почуває. Ну, бур'яни себе почувають, я вам скажу, непогано, це точно. Поїхали. Можна приїжджати сюди в магазин на цю площадочку. Якщо є потреба, і заїхати від селя в магазин. Це така зроблена для наших працівників. Бо всі там іноді кажуть, це у вас там машину у дворі, це працівники поз'їжджалися і у вас там багато машин. Та ні, дякую, люди заходять, за що дякую наш магазин. А працівники машину у нас в дворі не ставлять, навіть я її не ставлю. Якщо заїжджаю, то ставлю в сторонки. Машину всі кращі місця це для наших покупців. Так що запрошуємо. Сьогодні трошки там обговорили ціни, подивилися, яка закупівельна ціна, що деякі ми знижки можемо зробити, щоб все було зручно для вас. Так, щоб ми не мішали трактору, бо трактор он бризкає. А, трошки назад здам, бо зараз. Да, така соя. Бачите, яка у нас вже соя. А? Ріденько, нормально. Все як нам подобається. Оце її тут з головою хватить. Хоча, казалось би, да, вроді би, на перший погляд рідко. Ну повірте, Вистачить. Вона дуже така гілкується. Нормально. Бачите, які рядочки. Показую, як змерзне, щоб хоч в мене останеться на відео, яка соя була. Ну, чесно, там передає плюс 2, писало 4, 3, це вже плюс 2, можливий приморозок до мінус 5 на поверхні ґрунту. Так. Ну, мілко вже багатенько, якщо придивитися. Отакі ось уже лопухи, бачите, бризкаємо. Бризкаємо. Ми не затягуємо з обризкуванням. Тим паче стоять дощі, бризнем. Хай, тоді ще разочок. Тут соя по сої, поле чисте. Ну, ви як бачите, вон які плями. Вон, бачите, за мною там прилічні. Приближу вам бур'ян наш. Бачите, он який стоїть лопатий. І наш 60-70 New Holland на вузькій резині. 2,10 колія з Богуславом 3 куба. Вилив води 50 літрів. Ще раз, бо там запитують, скільки у вас вилив води. 50 літрів. Туман роблять. Форсунки жовті стоять, ну, распилителі. Нормально накрива, вітерець невеликий. Ну що, ми продовжуємо працювати, бризкати. Посівну ми вже завершили. Я надіюсь, якщо морозів не буде, значить буде все порядок. Та якщо невеличкий, може соя в нас морозостійка, витрима, а не витрима, нічого. Саме головне, щоб було що чим пересіяти. А сої на пересів ми ще тримаємо. До речі, мало, можливо, комусь нужна буде соя на посів, будь ласка, звертайтеся, ще трошки є. Переживемо ці виходні і будемо вже продавати, здавати сою, щоб її вже у нас і не було. Ціна сої, там запитав, ну, за живі до 13, там по НДС 18. Поки так, до 18, до 18, 17, там 500, 17 300, 17 700, ну, де як ви домовитесь, який протеїн і все остальне. Так що подивились, показали, поспілкувались з вами, провели цей день разом з вами. Всім дякую. До нових зустрічей. Чекайте на нові відео. До побачення. Все буде добре, все буде Україна.